Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі,
І маленький грім, і маленький грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
Ей-йо, ей-йо.
Якарі. Якарі.
Добре, тепер твоя черга, веселко.
Добре.
Непогано. Тепер моя черга. Я зможу краще.
О, сьогодні не твій день.
Малий Громе, не смійся.
Посунься. Зараз я покажу, як професіонал грає у снігову змію. О, зачекай, я послизнувся. Я спробую ще раз. Якщо будеш з нас насміхатися, ти про це пошкодуєш. Малий Грім переміг, хлопці. Ваші вміння не відповідають вашим заявам.
Аго, подивися. Мій тато повернувся з полювання. Він приніс вапіті.
Ого, він величезний.
Від імені племені я хотів би подякувати вам. Решті мисливців цього разу не так пощастило. Він годуватиме і зігріватиме нас холодними зимовими місяцями. Ми дякуємо богам за те, що вони оберігають наш народ.
Так, боги і мій батько. Він найкращий мисливець в усьому племені.
Це не було складне полювання. Вапіті побіг прямо на мене з очима, сповненими жаху, наче він тікав від чогось страшного.
Яка ж істота могла його так налякати?
Я не знаю, але вона мала б бути дуже страшною.
Неймовірно, знову випав сніг.
Доброго ранку, малий Громе. Ти добре спав?
Настільки, наскільки це можливо під ковдрою зі снігу.
Це жахливо. Наше м'ясо зникло. Його поцупили.
Це який спритний і хитрий звір. Він беззвучно вдерся і забрав його. І навіть на свіжому снігові не залишив жодних слідів. Гаразд, ми повинні встановити пастки навколо табору. Якщо звір досі голодний, швидше за все він повернеться. Так, нам треба встановити пастки.
Нам також треба встановити нашу власну пастку.
Так. Ми покажемо цьому злодієві, що не можна зазіхати на чуже. Але як ми її зробимо?
Там ми можемо використати це повалене дерево. Я попрошу малого Грома витягнути його. Аго, подивіться на ці сліди. Вони ведуть прямо до цього дерева. Звір піднявся, а потім переміщався від дерева до дерева. Виглядає, наче подряпини, які міг залишити ведмідь Грізлі. Вийдіть вперед, а я до декого навідаюсь. Ось тут це барлога Грізлі. Грізлі! Грізлі! Грізлі, ти спиш?
Звичайно. Зараз же середина зими. Комусь потрібна дуже вагома причина, щоб він розбудив мене у цю пору.
Це я, Грізлі! Я Карі!
А, Якарі, мій друже. Сподіваюсь, у тебе щось важливе, бо я спав.
Мені дуже шкода, що я тебе потурбував, але мені дуже важливо поговорити з тобою.
Угу. Добре. Заходь. По правді, ведмеді сплять усю зиму. І я не знаю жодної тварини, яка робить те саме, окрім мене, звичайно. І, чесно кажучи, я шкодую, що пропускаю стільки веселощів. Що? Я спав. Не віриш?
Я знаю, я знаю, що ти спав.
Тягни, тягни, чудово. Нам вдалося. Ще ні, нам треба встановити пастку там. Отак. Ну ж бо, малий громе, ми ще не завершили. Ось так. Тягни, малий громе, нумо. Агов. Ну ж бо. Не уповільнюйся. Що?
Ось що трапляється, коли ти нервуєш малого грома. Справді. Ну що ж, я йому покажу. Малий громе. О, ні. Звір його вистежив, але він не упіймав малого грома. Малий грім побіг он туди.
Я не розумію, чому він побіг у гори, а не у табір.
Може, він хотів відвести звіра подалі від нас. Або звір не залишив йому вибору.
Малий громе!
Скоро сутенітиме, а ми далеко від табору. Краще продовжимо пошуки завтра.
Але завтра не буде видно слідів. Сніг усе сховає.
Малий бізон має рацію. Якщо ми ще почекаємо, ми не знайдемо зворотній шлях додому, Якарі. Не хвилюйся, Якарі. Малий грім знає, як себе захистити. Він скоро буде вдома.
Я поговорю з іншими. Завтра ми відправимо пошуковий загін.
Може, пограємо у сніжного змія?
Зараз там же темно. Яка цікава ідея.
Наші пастки досі нікого не впіймали.
Тепер я розумію. Ти хотів знати, про що вони говорять.
Ані вовк, ані інший звір не налякав би так вапіті чи малого грома. Ця істота має бути більшою. Це міг бути й грізлі. Я буду здивований, якщо це справді буде грізлі. Я такого ніколи не бачив. А може, це щось інше? Сасквоч. Міфічна напівлюдина, напівзвір. Але ніхто ще ніколи не довів, що вона дійсно існує.
Малий громе. Малий громе. Малий громе. Малий громе.
Малий громе!
О, ні, занадто пізно. Ми ніколи його не знайдемо.
Пастка, ми когось упіймали. Це ведмідь грізлі, я так і знав. Повертаємося у табір за підмогою.
Ви йдіть, я лишуся з Грізлі.
О, Якарі, витягни мене звідси.
Я думав, ти спиш.
Що ти тут робиш?
Ти ж мене розбудив, а коли я прокидаюся, я голодний, тому я вирішив знайти собі щось перекусити. Я вже повертався до берлоги, коли потрапив у цю пастку.
Я тобі вірю. Я знаю, що ти хороший грізлі.
Я б сам хотів дізнатися, хто був той звір, що ходив довкола моєї берлоги минулої ночі.
Що? Він залишив сліди?
Так, і мені здається, я чув разом з ним і коня.
Це мотузка, яку витягнув малий грім. Її відірвали кігтем.
Не хвилюйся, здається, звір так і не зміг зловити твого коня.
Ти впевнений?
Я понюхав обидва сліди. Вони обидва ведуть на ту гору. Ходімо, я допоможу вам знайти того звіра. Я не знаю цей запах. З цим звіром я раніше не зустрічався. Ми наближаємось. Якарі, йди тим шляхом, а я піду ось цим. Застанемо його зненацька.
Малий громе! Він розірве його на частини. Облиш мого друга! Біжи, малий громе! Ні! О, ні! Лавина!
Фух.
Якарі!
Малий громе, я так хвилювався. Він боровся усю ніч. Сам проти звіра. Він найсміливіший поні у світі. Але я ще досі не знаю, що то була за істота.
Ніхто не знає всіх істот матері землі, але незважаючи на те, якими страшними звірами можуть бути ці істоти, завжди знайдеться добра душа, що буде досить хороброю, аби їх подолати.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.